Шануємо хвилиною мовчання пам'ять українських військових та мирних громадян України, які загинули у війні, що її розв'язала Росія. Ввечері святкуємо. Застуда вже святкує. Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н. Чотири компоненти Н спрямовано діють проти жару болю і нежиттю. Н. Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Хотлайн Фінанс. Хотлайн Фінанс. Страховка, звісно, онлайн. Якщо алергія, препарат цитрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цитрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цитрин діє в центрі алергії. Як отримати компенсацію за розміщення внутрішньо переміщених осіб? Ви безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб. Отримайте компенсацію у розмірі 14 гривень 77 копійок в день за кожну людину. На одну особу за місяць це буде близько 450 гривень. Компенсацію можуть отримати повнолітні громадяни України, які є власниками житла або їх представники, орендарі житла державної або комунальної власності, спадкоємці, які прийняли спадщину. Компенсація не надається за розміщення членів своєї сім'ї. Більше інформації на сайті прихисток.gov.ua та на сайті вплив.орг.ює Має вплив. Думаєте нажить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Назовін сенситив діє вже за 25 секунд та дбає прослезу воноса при нежиттю. Назовін сенситив. Не потрібно чекати, щоб дихати. Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь де хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Про що б не думали українці, про що б не говорили, на перше місце все одно виходить війна. Війна і наша перемога сім днів на тиждень з понеділка по неділю. Сім різних сфер діяльності людини: спорт, культура, політика. Восьмеро ведучих еспресо журналісти, експерти, лідери думок в режимі реального часу про найактуальніші події крізь призму війни. Щодня, авторські проекти на еспресо. Дивіться в ефірі нашого каналу. Новини еспресо та програми Євроеспресо для українських біженців в Європі, спільний ефір з каналом АТН. програми Радіо Свобода, програми Час Тайм» «Голосу Америки, включення журналістів Суспільного телебачення, випуски новин BBC News Україна та France 24». а також ефір інформаційного марафону Єдині новини разом. Ми сила, слава Україні.